На шлях я вийшла ранньою весною і тихий спів несміло заспівала. А хто стрівався на шляху зо мною, того я щирим серденьком вітала. Самій недовго збитися з путі, та трудно з нею збитися у гурті. Я йду шляхом, пісні свої співаю, та не шукайте в них пророчої науки. Ні, голосу я гучного не маю, коли ж то сльози лесь тяжкої муки. Скажу я, разом плачмо, брате мій, з його плачем я спів з'єднаю свій. Бо не такі вже гіркі сльози спільні, коли ж на довгому шляху прийдеться мені почути спів гучні, вільні, в моїй душі для них луна знайдеться, сховаю я тоді журбу свою і пісню вільною жалемну отрою. Коли я погляд свій на небо зводжу, нових зірок на йому не шукаю, я там братерство, рівність, волю гожу, крізь чорні хмари вгледіть бажаю. Тих три величні золоті зорі, що людям сяють безліч літ вгорі. Чи тільки терни на шляху знайду, чи стріну, мож, де і квит барвистий, чи до мети я певної дійду, чи без пори скінчу свій шлях тернистий. Бажаю так скінчити я той шлях, як починала співом на устах.
Соломія Крушельницька – гордість українського народу, який вона безмежно любила. На вершині світової слави цей кровний зв'язок став ще сильнішим. Мистецькі успіхи відкрили перед нею двері всього світу, але вона добре закарбувала собі, що світ належить тому, хто має батьківщину. Соломія залишила нам докази своєї відданості, найперше серед них – повернення до рідної України. Ніколи не заростуть травою її стежки, і не тільки стежки в рідному краї. Тільки той, хто пройде Соломійними стежками, намагаючись відтворити її славний шлях, по-справжньому зрозуміє чари і небезпеку тієї дії, яку ми призвичалися називати служінням мистецтву. Ми вітаємо цю дію, смакуємо її плоди, але, на жаль, рідко згадуємо, що ґрунт, на якому вони виростали і дозріли, серце митця.
Відкриваємо першу сторінку літературно-музичного журналу Соломії Крушельницькій присвячується. двадцять третього вересня тисяча вісімсот сімдесят другого року в селі Білявинцях, що біля Бугача, у Амвросія та Теодори Крушельницьких народилася четверта дитина. Господи, сплеснула руками повитуха, Господи, святий і чистий, але ж ті очі, очі, як яблука у жнива. І то була чиста правда. Йшли роки, батько вчив своїх дітей співати з нотного листа. Соломійка часто співала народних пісень літературного походження, а навіть інколи акомпонувала.
Хата Крушельницьких була заповнена музикою. Збиралися в ній музиканти різного рангу, для яких спів був і життя, і хліб, і мандрували потім селом, несучи людям радість і душевну втіху. Серед співаків десятилітня Соломійка, якій здавалося, що життя вона любить тільки тому, що в ньому можна співати. Дивиться на заплакане осіннє вікно, на вицвіле небо, на викопані ялиночки, на голі повзунки хмелю і розуміє глибоко, назавжди, що осіння пісня мусить мати в собі щось від усієї чистої приреченої краси.
Радісно, завмираючими серцями віддавалися музиці батько і Соломія. Він грав на скрипці, а Соломія на фортепіано. Тоненький старий чоловік у чорному і зеленооке дівча з тоненькими прозорими пучечками на клавішах. Як вона любила ті таткові імпровізації, які любі були ті вечори. Не раз здавалося, що в тих звуках вона сама танула і була мелодією, а її серце чутливим інструментом.
У шістнадцять років Соломія була стрункою дівчиною з довгими русявими косами. Її величезні сіро-зелені очі мрійливо дивилися на світ, а характер виробився твердий і спокійний. Завжди зі смаком одягнена, з м'якими неквапливими рухами, лагідна в поводженні, вона справляла враження добре вихованої, інтелігентної панночки. Їй була притаманна чіткість і логічність мислення. Батько прищепив доньці добрий літературний смак, а мати навчила стриманості в щоденному житті. Ранній музичний професіоналізм надав їй впевненості, серйозності, а почуття – глибини.
Зовні нічого не змінилося в її житті. Як і раніше, просиджувала півдня біля фортепіано, досхочу співала, ходила на вечорниці. Разом з дівчатами пекла коровай, плела вінки. Подруга Соломії Маріна Цибульська згадуватиме, даже тоді її голос був сильний і гарний, дуже відрізнявся від інших. Як заспіває, то чути на другому кінці села.
Ой, летіли дикі гуси, ой, летіли у неділю дощову, впало пір'я на подвір'я, закотилось, як повір'я, у траву. Ой, летіли дикі гуси, ой, летіли у неділю дощову, не кажи своїй подрузі, хто тобі корали зоряні приніс. Як постукає нічка темна у віконце знов, не питай мене даремно про мою любов. Ой, летіли понад вечір дикі гуси у серед двіру, серед гай. Ти відкрий подрузі двері, але серце їй своє не відкривай.
З осені тисяча вісімсот дев'яносто першого року Соломія виспівує свою долю в консерваторії в класі професора Висоцького, який був дуже вимогливою людиною. Після виснажених занять Соломія відчувала себе вичавленою, як сир під каменем, але рішучості в неї не стало менше і на макове зерно. Привчена до вільного сільського життя, вона досить швидко збагнула сутність слова «треба». Навчаючись у консерваторії, майбутня оперна співачка часто відвідувала Львовський театр, володарем котрого був відомий український тенор Олександр Мишуга.
Відкриваємо другу сторінку літературно-музичного журналу «Міланські світанки». Восени тисяча вісімсот дев'яносто третього року Соломія вперше покидала рідну землю. Вона їхала до Італії. Тут молода співачка зустрічається з Джемою Білінчіоні, відомою італійською оперною співачкою, Фаустою Кристю та іншими. Джемі, яку часто цитувала Соломія, говорила: «Життя співачки дуже коротке, а якщо врахувати, що майже половина його йде на науку і на стверджування як актриси, то залишається всього років десять світлої, зрілої праці». Далеко від дому Соломія збагнула, що освіта, одержана у Львові, не дає їй права співати на сцені італійської опери. Це була катастрофа. Треба починати все спочатку. Соломія починає багато працювати, вивчає історію мистецтва, історію музики, опановує ту музикальну форму, яку сьогодні називають речитативом. Цікавиться хоровим співом і російською музикою. Добре вивчивши музику Вагнера, свого земляка Миколи Лисенка, вважає близьким німецькому композиторові і називає його українським Вагнером. Вечорами ніколи не нехтувала можливістю піти в Міланську оперу, послухати музику чи поринути в балет. Вона любила красиві танці.
Why? Why can't this moment last forever? Tonight, tonight eternity's an open door. No, don't ever stop doing the things you do. Don't go. And every breath I take, I'm breathing you. You are forever till the end of time. From now on, only you and I. We're going up, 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 up. Euphoria, I never lost Piece of art, a beating love within my heart. We're going up, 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 up. We are here, we're all alone in our universe. We are free, where everything's allowed.
Щаслива та людина, яка на зорі свого життя зустріне когось розумного, доброго, хто в особливості, що тільки-но формується, відчує майбутність, повірить в неї. Соломії Крушельницькій пощастило, вона зустріла Михайла Павлика. Павлик відчув у Соломії незбагненний талант, проте він передбачав, що її на публічній службі жде найтяжча боротьба, подібну якій мусила пережити Софія Ковалевська.
І все ж головне для Соломії – опера. В тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році вона співає арії з Фауста, з «Африканки». Успіх був величезний. Слава про неї долинула до Львова і Праги. Проте, приїхавши до рідного міста, вона зрозуміла, що ні вона сама, ні її голос нікого тут не порадують. Неприязнь до неї, що вразила її з перших кроків, дедалі зростала. Те, що талановита дівчина поїхала вчитися до Італії, дратувало багатьох у театрі на консерваторії. Були такі, що сприймали це як власну образу. Михайло Павлик писав до Соломії: «Не падайте духом, бережіть свої душевні сили надалі, бо знайте, що вас чекає не один такий перелом, не одне гірке розчарування. Бережіть свою душу, а тоді вона після найтяжчих проб і мук оживе і засміється знову, як каже Шевченко про Прометея».
Я на гору круту крем'яную буду камінь важкий підіймать, і, несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співать в довгу, темную нічку невидну, не стулю ні на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити, геть думи сумні.
І дзвенить струна, і дзвенить струна, і кохає лебідка лебідь, бо прийшла весна, бо прийшла весна, дівчина весна, і танцює вона до ранку, спокою не зна, спокою не зна, спокою не зна, і співає свою веснянку, ніжна чарівна, ніжна чарівна, дівчина весна, дівчина, дівчина юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна, дівчина, дівчина юна весна.
Таланти – це така річ, яку треба ловити зразу ж, в леті і не пропускати повз себе. Ми відкриваємо третю сторінку літературно-музичного журналу «У праці серед людей». Вправи, репетиції, заучування і переучування текстів, підготовка і пошиття костюмів забирали багато часу в Соломії. Все це коштувало стільки сил, що не залишалося й хвилини для роздумів над власною долею і життям. А справи були кепські. Вона знемагала без засобів існування. Не раз і не два брали її сумніви.
Соломія любила Італію. Італія стала її довічним коханням. Так, в Мілані вона знайомиться з Пуччіні, високим, вельми пристойним чоловіком з банькуватими очима. Він ще не мав великої слави. Це знайомство з талановитим композитором, сумісна праця над роллю Мамон принесли їй багато радощів і славу. Соломія співає в Італії, її вітає Париж, Відень і всюду успіх. У Кракові вона співає в Трубадурі Джузеппе Верді, Лоенгріні Ріхарда Вагнера, знайомиться з Василем Стефаником. Молодий письменник і вона, молода співачка, обдаровані вони могли дуже багато зробити одне для одного. При зустрічі з Соломією Стефаник іронізує, усміхається.
Весело й Соломії. Цей розумний чоловік поруч неї. І де б вона не була, що б не говорила, на що б не звертала увагу, все раптом робилося значним. У всьому для Соломії він умів розкрити невидиму іпостать. Нікого добрішого не знала вона в світі, ніхто не замінив його в її серці. Він учив бачити світ у всіх барвах.
Вівці мої вівці, вівці то й отара, Хто ж вас буде пасти, як мене не стане? Хто ж вас буде пасти, як мене не стане?
Відкриваємо четверту сторінку літературно-музичного журналу «Небувалий успіх». Восени тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року Соломія розпочала свої гастролі в Одесі, в омріяній Росії, Росії високоосвіченої інтелігенції, Росії революціонерів. Коли на одному з вечорів в одному товаристві Соломія прочитала Шевченка, гості враз порозбігалися. Пізніше у певних колах ходив анекдот про те, що коли Крушельницька почала читати Шевченка, то кіт, який до цього часу мирно спав на лежанці, прокинувся від страху і вискочив у вікно, розбивши шибку. Соломія розумнішала, одеським гастролям була задоволена. Особливо запам'ятався вечір, присвячений пам'яті Великого Кобзаря. На сцені театру звучали уривки з опер і українські народні пісні.
А потім знову Італія, а далі Чилі. П'ять місяців триває тріумф української співачки в Сантьяго. За чилійським звичаєм, на знак найвищої пошани і почесті в театрі випустили білих голубів.
Відкриваємо п'яту сторінку усного журналу «Тріумф». У перші десятиріччя двадцятого століття на оперних сценах світу царювали чотири особи чоловічої статі – Батістіні, Тіто Руффо, Шаляпін і Карузо. І тільки одна жінка спромоглася сягнути їх висот і стати поруч з ними. Нею була Соломія Крушельницька. Звістка про небувалий успіх Соломії розліталася в артистичному світі. Її знов рукоплещуть столиця Росії, Варшава, Париж. Портрети Крушельницької вміщують американські та паризькі журнали. Неаполь шле їй запрошення без жодних торгів. Гастролі в Неаполі повинні були розпочатися в прославленому театрі Сан-Карло в січні тисяча дев'ятсот третього року. За тиждень до гастролі Соломія одержала з дому картку з чорними берегами. Її татунько помер. Чи можна знайти слова, щоб передати безмежжя цієї прірви, яка відкрилася перед нею і називалася визначеністю людської долі? Чи можна визначити міру її горя? Вона не змогла поїхати, ніколи більше не пото-, не торкнеться рукою його руки, ніколи не побачить його сивої голови. Соломія не може порушити контракт, але для свого першого виступу вибирає оперу Верді «Аїда», оперу, де сила любові до батька часом домінує в героїні над усіма почуттями.
Соломійні гастролі не знали меж. Флоренція, Буенос-Айрес, знову Мілан, Неаполь, Ватикан. Поряд з нею Пуччіні, Тосканіні, Шаляпін, Штраус. Нові ролі, арії. Ріхард Штраус писав: опера «Електра» в Мілані була поставлена несподівано надзвичайно вдало. Крушельницька Електра в будь-якому відношенні актриса першого рангу.
Соломія більше не могла терпіти атмосферу самотності, яку вона досі не помічала. Без батьківщини, без рідної людини в нескінченній боротьбі не зчулася, як плід життя і невблаганність втрат виснажили її. Уперше в житті захотілося бути поблизу людей, які б її розуміли. На гастролях в Аргентині вона хотіла зустріти лише одну людину – Віареджо Чезаре Річіоні. Доля не раз зводила їх, але тепер уже на все життя.
Чи була вона задоволена своїм подружнім життям? Душа Соломії, що завжди закрита для стороннього погляду, тепер наче відгороджується суцільним муром. Зрештою, вона добре знала життя і його можливості, щоб мати забагато ілюзій. Усі свідчать про їх нерозлучність. Крушельницька і Річіоні були нерозлучною парою і такими залишилися до самої смерті, хоч і не мали дітей. Чого більше в цьому? Точності вибору чи цільності її характеру? Мовчать Соломіїни вуста, і ми вмовкаємо разом з нею.
О, не журися за тіло! Ясним вогнем засвітилось воно, чистим, палючим, як добре вино, вільними іскрами вгору злетіло. Легкий, пухкий попілець ляже, вернувшися в рідну землицю, стане початком тоді мій кінець. Будуть приходити люди, вбогі й багаті, веселі й сумні, радощі й тугу нестимуть мені. Їм промовляти душа моя буде. Я обізвуся до них шелестом тихим вербової гілки, голосом ніжним тонкої сопілки, смутними росами звітів моїх. Я їм тоді проспіваю все, що колись ти для мене співав, що як на провесні тут вигравав, мрії збираючи в гаю. Грай же, коханий, благаю.